Порахуємо гроші, які заплатить Михайло за акцію. Отже, він заплатить повністю вартість телефону, це 4500 гривень. Далі, за карту пам'яті він не буде нічого платити, він отримає її в подарунок. На чохол нададуть знижку 5, п'ята частина від його вартості. Чохол 200 гривень. Щоб знайти п'яту частину, ми ділимо на 5, тобто це буде 40 гривень знижка. Так як чохол 200 гривень, то 200 віднімаємо 40, отже, за чохол заплатять 160 гривень. І тоді ми до вартості телефону додаємо вартість чохла 160, і в результаті будемо мати 4660 гривень. Це за акцією стільки заплатить Михайло, це відповідь до першого запитання. В другому запитанні у нас йде мова про те, скільки відсотків становить ця сума від суми грошей, яку заплатив би Михайло, якби купував всі три вибрані товари не за акційними умовами. Якби він платив не за акційними умовами, то він заплатив би за телефон 4500 гривень, за чохол 200 гривень і карта пам'яті 300 гривень. В результаті ми будемо мати 5000 гривень. Так як у нас суму грошей P порівнюють з даною сумою, то 5000 гривень це буде 100%. А 4660 гривень, ну, це х відсотків. Складаємо рівняння пропорцій і знаходимо х. Щоб знайти х, ми маємо 4660 помножити на 100 і поділити на 5000. Скорочуємо на 100, на 10 і залишається 466 поділити на 5. 466 ділимо на 5. 3, остачі 1, ставимо кому, дописуємо 0 і будемо мати 93,2%. Це відповідь на друге запитання, 93,2. Знайдемо додаткову плату за понаднормовий пробіг.
Пробіг автомобіля, орендованого на 6 діб, становить 420 гривень. А має бути 50 кілометрів за одну добу. Так як 6 діб, то 50 помножити на 6 має бути пробіг 300 кілометрів. Тому, так як він 420 кілометрів пробіг, то понаднормовий пробіг – це 420 відняти 300, 120 кілометрів. Оце понаднормовий пробіг. І за цей понаднормовий пробіг додаткова плата в розмірі 6 гривень за кожен кілометр. Тому ми 120 множимо на 6 і маємо 720 гривень. Це має заплатити за оренду додаткову плату. Відповідь в першому запитанні. Ось таке П. Далі у нас питають, скільки відсотків від основної плати за 6 діб становить сума грошей. Якщо у нас за кожну добу орендована плата основна 400 гривень, 400 гривень за кожну добу, 6 діб, то 400 множимо на 6 і будемо мати 2400 гривень, ось стільки мали б сплатити. І так як у нас іде мова, скільки відсотків від основної плати становить сума грошей П, то саме цю суму 2400 гривень ми позначимо за 100%. А тоді знайдемо, скільки відсотків становлять оці 720 гривень. Знову ж таки, щоб знайти х, ми 720 множимо на 100 і ділимо на 2400. Скорочуємо на 100. Далі 72, коли ми поділимо на 24, це буде 3 і 0 – 30. Отже, 30% від основної плати становить сума грошей П. Це відповідь на друге запитання. В першому питанні у нас питають, скільки гривень коштує 1 кг борошна фабрики «Колос». За 800 грам заплатили 16 гривень 56 копійок. Якщо ми переведемо гривні і копійки в гривні, то заплатили 16,56 гривень. 16,56 гривень.
І це заплатили за 800 грам, а у нас питають, скільки коштує 1 кілограм. Тому 800 грам перетворимо в кілограми. Так як 1 кілограм має 1000 грам, то 800 грам – це 0,8 кілограм. Отже, ми цю суму ділимо на 0,8. Щоб поділити, перенесемо кому в одному і другому числі на одну цифру вправо і будемо ділити 165,6 на 8. 165,6 ділимо на 8. По 2 зносимо 5. Зверніть увагу, 5 на 8 не ділиться, тому ми пишемо 0. А далі нам потрібно знести після коми, тому ми в результаті ставимо кому і тоді зносимо 6. 56 ділимо на 8 – це 7. Отже, ми маємо 20,7. 20,7 гривень. Стільки коштує 1 кілограм борошна фабрики «Колос». А далі нас питають, на скільки відсотків 1 кілограм борошна «Колос» дорожче за 1 кілограм борошна фабрики «Хлібна». Так як порівнюють з фабрикою «Хлібна», то саме його ціну, а це 18 гривень, ми візьмемо за 100%. Отже, 18 гривень – це 100%, а 20,7 можемо писати, що це х відсотків. Але разом з тим, так як у нас питають, на скільки відсотків дорожчий 1 кг борошна «Колос» від 1 кг борошна «Хлібна», то ми знайдемо, на скільки гривень дорожче. Тобто ми можемо від 20,7 відняти 18 і будемо мати 2,7 гривень. От настільки дорожче 1 кг. Тому ми будемо шукати, скільки це відсотків. Отже, щоб знайти х, ми маємо 2,7 помножити на 100, поділити на 18. В даному випадку ми помножимо на 100, запишемо, що це 270 вісімнадцятих. Скоротимо на 9, наприклад, можна і на 18 ділити, але я почергово скорочу на 9. І потім 30 поділю на 2, буду мати 15. На 15% дорожчий. Отже, це відповідь на друге запитання.